В середньому дві за матч видавав. Таке от ще підсилення від крил Донбасу. Побачимо, як Колєснік себе у першій лізі проявить. Гаврилюк кіпера долучили. Денис. Точно. Ільїн у штрафному майданчику. До центру і гол. Перший від крил Донбасу у цьому матчі. Рахунок відкривають крила, друзі, на 12-й хвилині. Олександр Шестерньов. Ще момент і Оленковський. Це цього разу по стійці пробиває, але помилка у Фокуса на власні вирішив перекинути. І Пузік, Пузік, Пузік низом з лівої, але до завершення першої половини якихось 20 секунд залишилося грати фокусникам та крилам Донбасу. Така від крил Максим Грачов. Максим Грачов із центру. Грачов низом точного удару, друзі, завдає він. І в роздягальню крила за... Що ж, друзі? Оленковський зіграв праворуч. Шестерньов і Колєснік віддає на партнера Грачов, друзі, відправляє м'яча. То від поперечини вилітає в сітку Максим Грачов. Він знову закрила сьогодні.
Бідний ще один момент і Шестерньов з близької відстані. Зараз не зміг Лендича переграти 14-й номер Крил Донбасу. Фокус пішов до атаки. Гибало. Гибало входить до карної зони. Покотив вздовж Решау. Простір неточний і Пузік уперед завантажує на Бідного. Можливо, в нього момент. Удар, гол, друзі. І забиває Михайло Бідний з цієї передачі з закидання Олександра Пузіка Кепа. Кучер. Перенчук. Перенчук помиляється, шукаючи Рудешка. Момент для Крил Донбасу. І п'ятий гол від них. Дмитро Єпіфанцев, друзі, на 33-й. 5. Пузік. Пузік удари. Єпіфанцев продовжує м'яча тягнути, чекає на Пузіка. Олександр одержав, обіграв. І Пузік. Пузік ще один перекат. І Шестерню. Олександр Гибало. М'яч у нього залишається. Кіперу не вдалося протидіяти. Мчить назад до власних володінь Гаврилюка. Сутиський пробиває. Для Максима Грачова було усне попередження від арбітра. Ну а тут момент для Сергія Колєсника, друзі. І ще один гол йде у ворота Фокуса. 37-ма хвилина. Бідний. Летить м'яч у ворота Крил. Фокус забиває, друзі, цей гол престижу.
Це тут за комірець закинутий голкіперу, допоміг рикошет від Максима Оленковського, але це був просто екстаз. Як тільки люди побачили, і насправді не тільки вболівальники Фокуса, як тільки люди побачили, що Віктор Забродський до м'яча торкнувся, відразу Забродський! Ще Забродський, друзі. Хай і там в моменті завтого, в моменті фінальної сирени. Пішов до центру Гаврилюк. Тут непорозуміння між ним та Грачовим. А от поки повертається назад Денис, друзі, заправлено ще один гол у його ворота. Фокусники втретє відзначилися 6. 3-4 секунди до завершення зустрічі. Поки повертається назад.